Ну що, трошки чорного гумору, тому що чорний гумор – це мій копінговий механізм. А історія буде про <laughs> ракоподібних, тому ніхто хай не ображається на те, як я це обізвала. А, я влаштувалася на роботу п'ять місяців тому десь, і коли я влаштувалася на роботу, вже там з другого чи третього дня я знала, що одна у нас медсестра лікувалася від онкології, вона прямо зараз лікується. А інша медсестра, моя супервайзер, вона, у неї є історія онкологічного захворювання. І я з усіма ними спілкувалася, але в нас були такі доволі холодні відносини, більше з їхнього боку. Це на фоні того, що з усіма іншими співробітниками я доволі швидко знайшла спільну мову, і ми там швидко почали вже обійматися, розмовляти про якісь такі доволі приватні теми. І е, у нас якось швидше налагодився цей connect і teamwork, да? От, і ну, так десь пройшло біля двох місяців, і я вже подумала, що треба якось вирішувати це питання, бо е, оця супервайзер, я з нею постійно маю працювати. І якось е, ота інша медсестра, яка якраз е, лікувалася від онкології, вона спілкувалася з іншою медсестрою і розповідала, що її дуже сильно нудить, і вона зараз не може нічого їсти, тому що після цих хімій, ну, все, що вона їсть, в неї виходить відразу. І я підійшла до неї і вирішила поділитися своїм досвідом. І так у нас зав'язалася розмова, і, в принципі, з того моменту в нас набагато краще стали відносини і, в принципі, на рівні з усіма іншими. І потім, через деякий час, ця моя супервайзер, вона теж дізналася, що в мене була онкологія, і вона сама до мене підійшла і почала розпитувати мене, коли це було, як це було, і де я лікувалася, і від чого. Потім ми почали розмовляти про страхові, і зараз у нас, мабуть, найкращі відносини з нею. Ми з нею працюємо на вихідних по дванадцять годин, і е, дуже круто в нас разом виходить е, командна робота, яку ми дуже вдало розбавляємо жартами і е, спільно проведеним е, час, часом за чашечкою кави або <laughs> якимось снеком. От. І це все прекрасно, але мене просто здивувало, що саме з ними двома я змогла знайти спільний зв'язок лише на фоні онкологічної хвороби. Ніяк мене до того не виходило з ними по-іншому налагодити ці, налагодити ці теплі стосунки. От, а, чого мене це здивувало? Тому що, в принципі, я ніколи не заводила знайомства і друзів на, на цій темі. А, мабуть, останній раз, коли в мене з'явилися знайомі на цій темі, а, це коли я лікувалася від онкології. Все. А, і я розумію, що а, Я прекрасно розумію, що люди, яких торкнулася онкологія будь-яким чином, вони, знаєте, знаходяться на цій uh, cancer journey, це така лінія, де ти, і ти знаходишся в певній точці цієї лінії, ти або хворів на рак, або ти одужав вже, або ти в ремісії, або у тебе рецидив, або ти боїшся, що в тебе буде рецидив, або ти ніколи не хворів на рак, і ти боїшся просто, що ти ним захворієш, або твої знайомі ним хворіли, чи родичі. Тобто всі ми тим чи іншим шляхом дотичні до цієї теми, і вона не може не турбувати, особливо тих людей, які особисто з цим стикнулися. І я також розумію, що на всіх людей онкологія впливає по-різному, і це залежить від особистісних характеристик, від е, того кола підтримки, яке було у людей, а також від самого виду раку, тому що кожен рак впливає по-різному на фізичний та психоемоційний стан людини. І е, всі ми несемо різні втрати від, різ... від онкології. Це неможливо порівнювати цей досвід. От. Але у нас такий організувався кружочок, кружок по інтересах ракоподібних, як я його називаю, між мною і моїм чоловіком. І так, це цікаво. Це був для мене досить цікавий досвід.